Парламент прийняв в першому читанні законопроєкт про систему охорони психічного здоров'я. На перший погляд можна сприйняти, що це реформа медичної системи психіатричної допомоги, але ні. Це новий закон, який регулює психологічну допомогу населенню і психотерапевтичну. Психіатрія – це вже третинна, найвища ланка надання медикаментозної медичної допомоги людям з психічними захворюваннями. Але до цього людина хворіє розладами, неврозами, кризами, навіть психологічною втомою від хронічного стресу, який переживає сьогодні кожен українець внаслідок повномасштабного вторгнення. Все українське суспільство перебуває в великій колективній кризі. І країна не може просто спостерігати, поки люди будуть мати такі вагомі симптоми погіршення якості життя, щоб отримувати допомогу виключно у психіатра в психіатричній клініці. Тому цей закон напрацьовано Верховною Радою, Комітетом здоров'я з метою профілактики, діагностики стану психічного здоров'я у дитини, у підлітка, у дорослого населення, у людей похилого віку, для того, щоб вони мали можливість отримати консультацію психолога, соціального працівника, якщо потрібно, звернутися до консультації психотерапевта. І тільки тоді, якщо ці фахівці не змогли допомогти людині адаптуватися до тих проблем, криз в його житті, тоді вже запрошують людину до психіатра для того, щоб отримувати медикаментозну медичну допомогу.